Ти молишся чесно, від щирого серця, просиш, надієшся, чекаєш, а Бог мовчить. І тоді в голові з'являється оте питання: чому Бог не відповідає? Ми часто думаємо, що молитва – це магічна кнопка, сказав – отримав. Але Бог не автомат з кавою, Він тато. А добрий тато не дає все одразу, бо бачить глибше. Ми бачимо зараз, а Бог – вічність. Ми хочемо відповіді одразу, як повідомлення в месенджері. Але Бог не живе в режимі онлайн-реакції. Він діє в любові, а не в поспіху. Уяви, ти просиш дощ, але Бог бачить, що ще не проросло те зерно, яке ти посіяв. Він чекає, бо знає, ще трохи, і буде справжній урожай. З книги пророка Ісаї: «Бо думки мої не ваші думки, і дороги ваші не мої дороги». Три можливі причини тиші від Бога. По-перше, Бог готує тебе, а не відповідь. Може, зараз не час, ти ще не готовий прийняти те, що просиш. По-друге, Бог відповідає інакше. Його «ні» – це теж любов, як «ні» лікаря для твого зцілення. По-третє, Бог хоче глибшої розмови. Молитва не угода, це стосунки. Іноді мовчання теж мова любові. Бог не працює по наших дедлайнах, але Він ніколи не спізнюється. Віра – це довіра. Бог чує кожен твій шепіт. Якщо Він мовчить, це не байдужість, це запрошення довіряти. Авраам чекав обіцяного сина 25 років. Йосиф сидів у в'язниці перед тим, як стати царським управителем. Навіть Ісус молився в Гетсиманії, а відповіддю була тиша і хрест. Що робити, коли Бог мовчить? Продовжуй молитися, не замикайся. Запиши свої прохання, і з часом побачиш, як багато з них Бог почув. Дякуй за те, що вже маєш. Вдячність відкриває серце. Читай псалми. Там реальні люди, які моляться у болі. І головне, будь з ним. Бо в молитві найважливіше не відповідь, а той, хто слухає. Якщо Бог мовчить, це не тому, що йому байдуже. Це значить, що він поруч і працює в тиші. Чекай, вір і не здавайся. З послання до євреїв: бо вірний той, хто обіцяв.